Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу вам показати, як я дуже смачно готую баклажани. Рецепт я привезла з Греції, з острова Родос. Баклажани помийте та зніміть з них шкірку. Тоді поріжте на кусочки, так як я роблю на відео. Баклажани посоліть, і поки вони будуть проходити сіллю, ви приготуйте суміш. Візьміть у рівних пропорціях кукурудзяне борошно, крохмаль, чайну ложку паприки і чайну ложку сушеного часника. Я цю суміш помістила у пакет, перемішала і обкачала в суміші баклажани, які вже просолилися. Гарненько в суміші обкачала баклажани і буду баклажани смажити на розігрітій оливковій олії до рум'яної скоринки. З обох боків по декілька хвилин обсмажуйте баклажани і викладіть готові баклажани на паперову серветку, аби стік лишній жир. Коли баклажани стечуть і трошки остигнуть, ми приготуємо соус. Для соусу візьміть один огірок, потріть на терці, посоліть, відсідіть з нього сік, додайте один зубець часнику, у рівних пропорціях грецький йогурт і майонез, приправу до дзадзики та оливкову олію. Якщо не маєте приправи, можете додати сушений часник і смакуйте. Пробуйте, готуйте, хай вам все вдається. До зустрічі на каналі Як варити і печи.